Навіщо до України приїздив держсекретар Ватикану?
Теж якась історія домовленості. Є ситуація, яка максимально болісна і трагічна, і щоб перевести цю ситуацію конструктивно для того, щоб настроїти якийсь діалог і навіть якусь співпрацю, і, в принципі, її розрулити. Не здивую, що це теж будуть оці посланці умовно миру, посланці домовленості, якісь тут дипломатичні історії. У нас ще й туз мечів, да, що символізує розрубати вузол, кармічний вузол. Ну, а де в нас такий жорсткий кармічний вузол і де у нас тупікові ситуації? Я думаю, що це все-таки як перемовини. Не знаю, щось мені так хочеться сказати.
Чому обіцяна допомога Україні від ЄС значно затримується?
Щось Україна не зробила. Якби це працює, в принципі, це вже має частина плану, яка зірвана, і при тому нас таким чином страшать і показують, які можуть бути слідства, і заставляють вийти нас четвірка жезлів до виконання якихось угод, до якоїсь стабільності. Щось Україна там не зробила, якісь вимоги Україна не зробила.
Чи справді Росія планує навчати індійських військових користуватися комплексами С-400?
Ну, тут, на жаль, так, це вже погоджено, підписано на якомусь урядовому рівні, на рівні імператорів. Так що моя відповідь так.
Чому росіяни активізувалися на Краматорському напрямку на Донеччині?
Ну, на жаль, ми там будемо бачити по сонцю якийсь рух, так що зараз вони будуть реалізовувати план і старатися прорватися, через що, якби, в принципі, ми туди будемо всю свою увагу зараз звертати. Це буде архігаряча тема.
Чи вдасться росіянам окупувати Краматорськ влітку?
Я думаю, що все-таки ні, але те, що вони туди підійдуть, так. Нам дають 5 пентаклів, умовно, не вистачить сил, але 8 чаш, яка символізує дорогу, да, до нього, дорогу того, що рухатись. Так що ми будемо бачити туди пересування. Але от все-таки, якби, не по сеньки шапка, пам'ятаєте таке? Не по зубам їм.
Чи розпочне РФ новий наступ на Харків до кінця літа?
Це не наступ. Там може бути, знаєте, якесь підкріплення, може якась ротація, там, в принципі, якась зміна, там щось така, хочеться сказати, будуть товкти воду в ступі, бо умовно, і знову ж нам дають карту кризи. Теж вони його ще потягти не можуть, цей наступ. Якийсь там ковзань там точно буде, але це не те, що Харків захопили, вони це зробили. Ні-ні-ні. Тут поки точно ні.
Чи справді росіяни готують дуже масштабну ракетну атаку на Україну найближчими днями?
На жаль, моя відповідь так. Із хорошого, що все-таки її настільки не зможуть реалізувати, як вони приготували. Захист працює. Але те, що це масштабно, те, що це потужно, те, що це різна зброя, умовно нам дають зовсім інші аркани, там може летіти мох і болото, знову ж я не знаю, як це все називається, але одночасно.
Чому Латвія встановлює протитанкові загородження на кордоні з РФ?
Це зупинка, да? Це зупинити, не дати пройти, якимось чином створити перепони, відкатати те, що вони знають, якусь інформацію. Так що готуються, знають, що в них довбанути сусіди, як і в Україні, і рухаються наперед, да, на випередження.
Чи поліпшиться ситуація в енергетичній системі України в серпні?
Тут така, сьогодні вже дивилась цю тему. З однієї сторони, так ми будемо бачити, що робиться, да, весь час якесь поліпшення, там, може, якісь апгрейди там будуть робитися, і десь щось буде ремонтуватися, і навіть якийсь момент у нас буде якесь покращення. А потім такий відкат і знову там, де й були. Так що сказати, що в нас якось буде ну дуже добре, якось все дуже стабільно, я не можу. На якийсь час так буде покращення, потім знову ми сповзаємо. Тому що десятка мечів, умовно говорить, розвал системи, немає потужності, в принципі, не вистачає і так далі, і тому подібне. Хоча десь ми щось помітимо, що стало краще.
Чи подорожчає газ для населення в Україні на початку нового опалювального сезону?
Нам показують, що подорожче. Подорожче. Це взагалі як логічно, так, як те, що має бути. І, на жаль, воно вже вирішене. Хоча, може, його ще не озвучили, але воно вже вирішене.
Чому Байден передав Мінфіну і Держдепу частину повноважень щодо підтримки України?
Ну, нам говорять, що, в принципі, це для нього надважка тема, і він її не вивозить. Тут ще й башня, да? Це дійсно людина, яка не може справлятися зі своїми обов'язками, як би це не звучало, і це віддати комусь, щоб бути від цього подалі.
Чи обговорювали ситуацію в Україні Джо Байден та Урсула фон дер Ляєн під час нещодавньої розмови?
Ну, це взагалі топова тема, і я наскільки розумію, що Україна, звісно, що хотіла б, щоб про неї говорили, але не в такому ракурсі. Нам, в принципі, дають, що зараз про Україну говорять всі. Так що моя відповідь так, щось там вони вирішували, як це можна розрулити, да? З башні вийти на рицаря жезлів, якось пришвидшити, розв'язати, і навіть дають рицаря кубків домовитись. Так що оце отака було направлення бесіди.
Чи справді Трамп всіма силами налагоджує контакт із Сі Цзіньпіном?
Ну так, це, в принципі, було б для нього дуже бажано, бо це умовно дає вплив на весь світ. Не дуже добре йде на комунікацію Сі Цзіньпін, але вони там домовляться, саме якісь фінансові домовляння, може, якісь економічні договори, і нам, в принципі, говорять, там все буде нормально. Так що вони домовляться. Не зразу домовляться.
Чи справді США мають проблеми з виробництвом «Петріот»?
Да, не вистачає ресурсів. Не вистачає потужності і ресурсів, не вистачає, в принципі, щоб це робити. І тут, в принципі, стає, що я, наскільки розумію, щоб цього Петріота зробити, це щось якийсь довгий процес. І, можливо, там якихось запчастей. Так що це, вони не робляться і не печуться, на жаль, як пиріжки.
Чому саме зараз США наважилися на оприлюднення даних про власний ядерний арсенал?
Ну, хто трошечки розуміється на таро, є тут у мене дев'ятка мечів, маг і паж мечів. Ситуація дуже зараз страшна, не побоюсь цього слова. І оприлюднивши цю інформацію, вони показують, що вони теж страшні, у них теж щось там є. І все це робиться, оця заява, в принципі, її головна заява – налякати ворога, підставити, зірвати чужі плани. Так що це оголошення з таким, знаєте, серйозним наміром на майбутнє.
Навіщо білоруський прем'єр Роман Головченко відвідав кілька країн Центральної та Південної Америки та чи пов'язано це з війною в Україні?
Ну, частково пов'язано, так, тому що, перш за все, вони хочуть показати, що вони якісь більш дружелюбні, вони готові на спілкування, готові до комунікації. Це одна історія. А інша, що взагалі основна ідея, це про співпрацю, про те, як можна домовитись і де заробити гроші, і по-іншому може втікти від санкцій. Не знаю, тут якась іще не дуже чиста така гра. Обійти, втікти, домовитись через треті руки. Так що от у цьому був посил ось таке.
Чому Угорщина категорично проти зустрічі європейських глав МЗС у Львові?
Тому що є якісь домовляння, і їм, в принципі, важливо, щоб цього не було. Так що вони мутять воду, виконуючи частину своєї домовленості.
Чи справді ФСБ купує інструменти в німецьких компаній?
Ну і не тільки. Так що моя відповідь так. А інша історія, що вони ще купують за чуть дорожчі гроші і на цьому всі заробляють.
Чому на тимчасово окупованих територіях росіяни обмежують доступ до мисливської зброї для цивільного населення?
Ну, таким чином захищають себе. Це, знаєте, такі думають на майбутнє, щоб ця зброя не повернулась проти них. Тут така цікавий аркан, 8 жезлів, тут коса, щоб їх не скосили, да, тією зброєю.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.